Мої вітаннячко, друзі. Радий вас вітати в себе на каналі. Так, друзі, що я хотів сказати, дивіться. Йоханий бабай. У нас на вулиці тринадцять градусів тепла, треба бігти, друзі, одягатися. Бо я змерзну, якщо чесно. Так, вибачаюсь за ці. Ей, бо точно, друзі, одягнений не по сезону, знаєте. Давайте вдягнемо ось в цю форму. О, буде круто. І шапочку, напевно, вдягнемо, друзі, бо, я ж кажу, холодно на вулиці. Так, друзі, що я хотів сказати? Е, провів я два місяці того, ну, мається на увазі, чекав, поки, друзі, очікується наше збіжжя, але в мене один дуже поганий недолік, друзі. На рахунку мінус тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість євро. Але є і плюс. Ми зараз зможемо взяти кредит. Взяти кредит. Друзі, почати жнивувати. Кукурудза у нас вже готова до жнив. Тому ми зараз що, що робимо? А що робимо? Треба їхати в магазин, друзі. А в мене ж нема грошей. Так, добре, давайте, знаєте що? Я тоді зараз в банк мотанусь. Та й, друзі, цей. Е- ну і повернусь уже з грошима і з жниваркою, друзі. Не перемикайтесь, дру-, ну, не перемикайтесь, друзі. Далі буде цікаво та суперово. З годин ранку, а я, блін, оце тут бігаю. Ну, з другої сторони, нічого. Добре є. Так, добре, друзі. Я зараз одну хвилинку. Так, друзі, ну, знову вас вітаю. Їдемо додому. Їдемо, друзі, додому, бо ситуація в чому, друзі, не те. Е, дивіться. Ситуація яка? Я ж думав, до нашого комбайника буде, друзі, кукурудзяна жниварка, але вийшло так, а нехай двері будуть, ворота будуть, нехай і відчинені не ворота, а ці. Воно.
Коротше, щось. Друзі, я ж думав, що будеш до нашого комбайника ж жниварка, а я приїхав в магазин. Та мені сказали, до вашого цього комбайна, той, що Масей Фергюсон, друзі. Каже, до нього нема жниварки. Кажу, як це? Ось так. Думаю, йоханий баба, і що робити? Він нічого. Я вимушений, вимушений був, друзі. Кажу, ну таке є у вас варіанти другі комбайнів? Ні, ну каже, говорить, звісно, є. Але вони вам дуже дорого будуть обходитись, навіть в оренду. Щоб ви розуміли, за даний комбайн це е, клас. Зараз я вам навіть точніше скажу модель, одну хвилинку. Клас Avion. Друзі, даний комбайн мені в оренду обійшовся двадцять, ні, чотирнадцять тисяч євро. чотирнадцять. І плюс оця капеловська жниварка почти три тисячі. Тому я вимушений був, друзі, взяти комбайника, була, бо, друзі, це не діло, знаєте. Ну, от серйозно. Але ж до чого? Я ж вимушений взяти був чому? Бо ж в мене, друзі, кукурудза то дозріла. Треба ж то трошки кукурудзу жнивувати, бо шкода ж її це, а в мене тільки маленький причіп. Що робити, я не знаю. Буду, друзі, возити заторчиком. Того наймита ми поставимо, а він уже нехай працює, ну а ми з вами будемо возити, друзі. Бо інакше ніяк. Бо, друзі, інакше ніяк. Е, хочу сказати відразу, ця діляночка, да, ви може скажете на початку, чого ти розпочав відразу з е, цього. Так, друзі, одну хвилинку. Дивимось, там нема нікого, наче немає. Чого ти розпочав? Е, ну, по-перше, друзі, у мене є діляночка, і ми розвиваємось від саме такої, знаєте, по, по законодавству, друзі, законодавству, по законодавству, друзі, нам же ж два гектари землі. Типу, виділила держава два гектари землі, і то це як ви, вона виділила, друзі. Це мого дідуся ділянка. Понятна справа, що ділянку там городик почти два гектари, так? Оце з двох гектар, друзі, ми будемо розвивати свій, свою аграрну діяльність. Мається на увазі на цій мапі. Ось так. Тому працюємо.
Так, друзі, що я пропоную? Давайте я тоді вже як буду під'їжджати до своєї ділянки, або щось буде цікаво, друзі, тоді я вже увімкнусь. Не перемикайтесь, далі буде. Так, друзі, ось я до вас повернувся. Вже комбайника, друзі, ми роз-, розклали. І, друзі, зараз поки самі пройдемо. Ось так зробимо. Вимкнемо поки, друзі, ми дану цю мигалку. Ну і якби ось так. Так, тут ми прибираємо, ставимо наймика. Ну а ми, друзі, тим часом будемо їздити на тракторі. Так, ну наймит собі поїхав, друзі. Все добре, нехай він собі їде. Так, ну що, я пропоную тоді цей. Треба увімкнути ліхтарика. Бо, бо ось так. Ну, друзі, як ви пам'ятаєте, тут же ж ми з вами, ну, ангарчик ви цей пам'ятаєте, але, друзі, тут я трошки дерева поприбирав, бо вони тут оце, як ви пам'ятаєте, тут було дерево, друзі. Я його прибрав, то ще нехай буде, воно не заважає, але натомість, друзі, тут уже ж був, друзі, як ви пам'ятаєте, такий, типу, сарай чи що то таке. Друзі, якийсь хлів був. Там якесь маленьке, я не знаю для чого, то може там щось, знаєте, якісь мішечки або ще щось тут зберігало, ну там зберігалося. Я його зніс, друзі, і збудував отакий ангарчик, ну, щоб техніка була не під відкритим небом, а хоч якийсь там навісик, щоб, ну, друзі, якось так. І ось тут у нас отакий, ну, такий ангарчик я зробив, друзі. Приїхали майстри, тут, понятна справа, вони два дні роботи. Ой, навіть не два, десь три дні роботи. І вони бац-бац, все тут зробили, все так файненько, все дуже файно. Ну, коротше, молодці, я дуже задовільний своєю працею, друзі. Е- ну і я в цілому, друзі, більше нічого нового. Ох, друзі, я забув комбайника, треба поставити на місце. Добре, що я, я його побачив в такому тумані, друзі. Але дивіться, який туман. І от дивіться, яка, яка все ж таки, друзі, файна річ. Ну, от навіть двадцять п'ята ферма, да? Ну, видно, що замальований туман такий доволі непоганий, друзі.
Ми ворота відчинимо. Так, шкода, що, друзі, нема до цього комбайника е, ці. До цього комбайника, друзі, немає. Я сподіваюсь, не знесу я той стовп. Друзі, я нічого не бачу. Десь, по ідеї, ось так. Паркан завалив. Ото я не знаю, працівник був. Друзі, це жах. Так, ну цей комбайник нехай стоїть, чекає свого часу. Друзі, дивіться, у нас тут трошки річка така, дивіться, як, як файно зроблено. <laughs> Ну то таке. Було б непогано, якщо б ще в ці, от ось так багнюці тут застрявала, от навіть в цій, ну коротше, ось тут застрявала би техніка. Отако бац, провалився і все. І що робити? Ну, приїхав. Так, друзі, ну що, сідаємо в нашого заторчика. Будемо, як то кажуть, на підвозі, друзі, цього, на вивозі зерна. Зберігати в мене ніде, тому відразу я буду, друзі, продавати його на продаж. Зберігати мені його ніде, друзі. Якось він так, друзі, цікаво працює, цей найміт. Він взагалі-то мав їздити отако по колу, шнек в нього мав бути на, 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 на тій стороні, де він вже молотив. А він чогось поставив шнек в бік врожаю, друзі. І як мені під'їжджати? Ну, це я не знаю, це просто жах. Тими працівниками, блін. Але хоч такі працівники, друзі. Мені вже буде трошки ліпше, знаєте.
Так, друзі, ну, як ви бачите, у того найміта класа Evion, ну, зліва в куту, зліва ось там є така, друзі, та, знаєте, строка, і там пише воно кілограми. Там. У нього вже бункер за, ну, заповнений, друзі, на сорок шість відсотків. Тому чекаємо, тому чекаємо. Ну, а поки чекаємо, друзі, давайте. Я тоді вже як буду під'їжджати до комбайна, тоді я вже до вас повернуся. Як то кажуть, буде перший бункер, друзі. В фармінга симулятора двадцять п'ять на мапі Оновлена земля, друзі. Так, друзі, ну ось я до вас повернувся. Комбайн вже повний. І ви знаєте, я вам хочу дещо вам сказати. Я оце поки стояв, думав, друзі, і вирішив, що нам, друзі, треба ще один трактор. Бо одним трактором я, якщо чесно, буду довго це все робити, але все ж таки придбав я ще один, друзі, трактор, і це буде Юмезик. Одномостовий, тобто, друзі, ось так. Його зараз я поставлю, щоб він возив собі цей, ну, буде возити з-під комбайна, а я буду, друзі, на цьому заторчику, перед цим треба буде з'їздити в магазин, друзі, ставити йому потужний двигун. Ставити йому двигун потужний і, відповідно, друзі, це. Е, ну, поставити двигун і почати, друзі, дискувати. Хоча сюди, друзі, треба буде і вносити і вапно, я так розумію, ну і тому подібне. Так, зібраний врожай, там залишилось ще трошки. Так, друзі, потрібна оранка. Потрібна оранка. Добрива, вапно. Оранку ми вмикаємо. Друзі, ну і треба вапно. Що так, полито?
Потрібно і вапно, друзі, і оранка. Тому, я не знаю, може взяти ось цей поки розкидач, друзі. В оренду. Ну, давайте, це, можливо, я вже зроблю поза кадром. Поза кадром. Тому, а зараз ми, друзі, відвеземо. Е, де у нас ціни? Ну, в мене нема де зберігати ціни. Кукурудза. Сама максимальна ціна, друзі, вести аж на Нібулон, це дуже далеко. Цікаво, перекупник, де це перекупник? Може, десь тут біля нас, і в сусідньому селищі. селищі. В сусідньому селищі. Бо якщо навіть вести, друзі, на Нібулон, точки, ну, різниця в один євро. Тому легше буде це. Ось, кстати, і під'їхав, друзі, наш е- цей. Тоді ми візьмемо, візьмемо зараз що? Поки трактора, друзі, я поставлю тут. Нехай він стоїть. Ну, а ми з вами біжимо до Юмезика. Так, ось отакий, друзі, Юмезик. Ну, як не крути, друзі, але другий трактор нам потрібен. Сподіваюсь, друзі, він зможе потягнути цей причіп. А, друзі, дивіться, налегке. Доволі легко, легко та добре є. Ні, ну все одно, друзі, трошки важко. Так, друзі, ну що, давайте. Я тоді вже як буду під'їжджати до точки продажу, я тоді вже увімкнусь і покажу, що ми з вами заробили е, за даний, о, за даний, друзі, причіп. Тому не перемикайтесь, друзі, далі буде.
Друзі, от на хвилиночку, дивіться, яке при цьому в тракторі є освітлення, так, дивіться, яка, який, друзі, густий туман. Ну, дуже, от бачите? Ну, дуже круто це промальовано, дуже круто, друзі. Дивіться, як гарно. Тому в подальшому, друзі, Farming Simulator двадцять п'ять буде, знаєте, ну і справді потрошки, друзі, покращуватись. Ну, бо, ну, дуже круто зробили ось так. Ну, а нам, друзі, до місця розвантаження залишилось кілометр триста. Десь один кілометр триста метрів десь. Ну, ви бачите, он показник зменшується. Тому, як то кажуть, друзі, печемо. Печемо на всіх парах. <laughs> Ну, сьогодні серія теж, знаєте, трошки... Ну, я вам показав, що я, що я саме поставив, друзі. Я поставив. І яку техніку, друзі, я придбав. Ну і, відповідно, ми з вами, друзі, змолотили кукурудзу. Ну і, відповідно, ми ж її відразу продали, друзі. Ну, продали, повезли на продаж, бо в мене, ну, нема де зберігати, друзі, нема. В подальшому треба, звісно, щось, друзі, задумуватися про те, що міркувати про вже таку, знаєте, велику, ну, таку більш-менш середню територію, там, де буде, друзі, зберігатися наша техніка, ну і тому подібне. Ну, хвилиночку. Треба гарненько налаштувати. Да, гарненько, друзі, налаштувати. Нам схоже сюди. Друзі, комбайник уже завершив е, молотити кукурудзу.
Так, друзі, ну давайте, я тоді вже як під'їду, тоді вже увімкнуся. Так, друзі, ну сходив я до того перекупника, мається на увазі. Він каже, заїжджай от сюди через ці ворота, а там у нього є, друзі. Я кажу, а як я виїду звідси? Він каже, там в мене є виїзд, побачиш. Ну, ми зараз ось так обережненько беремо великий радіус, друзі. Можливо, в подальшому сюди якась, може, вантажівочка зможе заїжджати. Ну, побачимо, друзі. Зараз ми побачимо, скільки ми з вами заробимо, друзі. Десь ось тут ми ставимо позначку перекупник. І зараз, друзі, ось так, ось так відразу. Ні, ну це я, друзі, сюди просто так вирішив цей. Воно, друзі, було. Так, ми зараз, друзі, давайте поставимо вже тут тоді. Що у нас тут кукурудза, да? Паркування господарства, перекупник. Ну, давай, дядько, їдь. О, друзі, біжимо. І зараз буде аварія, друзі. Ну, я так і думав. Так, друзі, зараз одну хвилинку. Так, друзі, ну, наче... Ага, все добре. Ось наш під'їжджає. Зараз ми побачимо, скільки ми, друзі, заробимо. Ну, друзі, що ми заробили? За вісім тисяч літрів ми з вами заробили дві тисячі шістдесят два євро, друзі.
Так, він не може. Ну, понятно, що не зможеш, бо немає шляху, друзі. Зараз ми пропишемо йому шлях. Так, ну перед цим же ж треба ворота зачинити. О, оце ось так буде. Так, друзі, ну я вибачаюсь, в цій серії ми з вами не зможемо, знаєте, там розпочати дискування. Тому я вже дискування, ну, як буду вносити вапно, друзі, е, вапно, ор, е, ну да, вапно та оранку, друзі, то я вже тоді до вас, ну, мається на увазі, ми вже повернемо, коротше, друзі, повернемось тоді, коли я вже, ну, це вже буде наступна серія, коли там, може, щось вже буде, друзі, посіяно, або, або як ми будемо культ, ну, можливо, культивувати. Ну, побачимо, друзі. Я ж вам кажу, сьогодні серія така, знаєте, більше, друзі, жнива і як ми з вами вивозимо зерно на продаж. Бо в мене немає свого елеватора, де зберігати зерно, друзі. Ну, не зерно, так. Тому ось такі справи. Тому така от, знаєте, трошки сумна, можливо, серія вийшла. Так, друзі, ну давайте, я тоді вже як під'їду додому, тоді я до вас повернуся.
Мої вітанечка, друзі. Так, ну що, дивіться, це ж я вам показую, як, як. Ну, друзі, оранка у нас, друзі, вже завершується. Дивіться, ось я тут такий стою, персонаж спостерігаю. Друзі, найміт у нас працює, все добре. Як ви бачите, він уже ось, дивіться, скільки заорав. Ну, половину я заорав, відповідно, друзі. А половину він ось. Ось така чудова ораночка. Ну, це я уривок вам ставлю, щоб е, в наступній серії, знаєте, друзі, я показав, типу, як ми завершили жнивування. Ну і наприкінці відео буде, друзі, як переорав я дану ділянку. Як ви бачите, тут ну, трошки треба, ну, треба, друзі, переорати, але більша частина оранки, друзі, завершилась. Ну і відповідно, друзі, зараз я вам дещо інше покажу. А, це я не туди побіг. Як ви пам'ятаєте, друзі, у нас же тут стояв піднавісик. Навіс тут такий великий. Я його, друзі, переніс, он він стоїть на тому боці. Он, я вам зараз вдалі вам покажу. Ось отам він стоїть. Ну і, друзі, з'їздив я в магазин, придбав е, насіння та добрива. Ну, бо треба, друзі, сіяти. Тому ось отакі справи. До зустрічі, друзі. До нових відео.